Доброго дня! Це нові блоки, нові вироби. Те, що за останній час я зробив. Перший блок – це хіт, це вже багатьом відомий хіт. Багато його знають. Я вже його зустрічав у Фейсбуці, де тільки не зустрічав вироби. Другий блок – це так названий heavy metal, вогонь та метал. Ну, я на ньому намагався відобразити. Третій – це теж хіт, який був попереду першого, ну, на крок попереду від першого блока, але тепер цей хіт у нас. І інші два. Так, два. Е, цей перший тут верхній, він вже колись був, я різні модифікації його робив, але е, ну, баланс міняв. То більш темніший, то більш світліший намагався зробити, але все-таки оцей баланс найкращий виявився. І я бачу, що... А, але лінії можуть бути, углиб можуть бути більш довгими, без поперечних таких смужок. А, тобто малюнок може змінюватись углиб бруска, більш довгими вони будуть. І останній чорний з білим, це мене давно вже знайомий майстер з Америки, ну, прохав, щоб я зробив йому оце такий малюнок. А, ну, я от зробив, ще не показував йому. А, ви перше бачите. Дякую вам, гарного вам дня. Ух, які вони важкі.